Судитимуть п'ятьох членів канівського наркоугрупування, які займалися незаконним виробництвом, зберіганням, перевезенням і збутом наркотичних засобів, а також вирощували коноплі. Про таке повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Розслідуванням установлено, що місцевий житель організував злочинну групу, до складу якої залучив жителів Канева. З квітня до вересня минулого року вони займалися вирощуванням рослин конопель, які посіяли у важкодоступних лісистих локаціях та в облаштованій теплиці на дачній ділянці. Відтак виготовляли особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад чотири кілограми готового до збуту товару, двісті сімдесят п'ять рослин, засоби для догляду, фасувальне приладдя, мобільні телефони та інші речові докази. Наразі один з обвинувачених перебуває під вартою, інші – під домашнім арештом. Ділкам загрожує позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років із конфіскацією майна.